Припустимо, ви провели планову весняну обрізку дерев. Після такої роботи вийшла купа непотрібних гілок різної товщини. Що робити, якщо хочеться розпорядитися ними з користю? Подрібніть їх і замульчуйте грядки. Для цього в магазині «Добрий господар» є спеціальні інструменти – подрібнювачі.
Надійний електричний подрібнювач STIHL GHE 150 – незамінний помічник для професійного садівника. З його допомогою ви за короткий час зможете подрібнювати гілки живоплоту або гілки дерев діаметром до 35 мм.
Короткий похилий бункер з отвором у формі листя конюшини знаходиться на ергономічній висоті. Це дозволяє зручно та небезпечно наповнювати садовий подрібнювач STIHL GHE 150 розгалуженим гіллястим матеріалом. Практичний пластиковий уловлювач запобігає розкиданню щепи.
Корпус цієї моделі виготовлений із ударостійкого пластика. Це позитивно відображається на довговічності інструменту. Система оздоблена електронною панелю керування, тому робота зі STIHL GHE 150 стає схожа на гру.
Потужний електродвигун забезпечує максимальну продуктивність при подрібненні навіть дуже твердих порід деревини.
Електродвигун потужністю 2,5 кВт і ножовий механізм типу сендвіч переробляють товсте гілля в дрібну тріску.
Система різання Мультикат 150 складається з шумоізольованого ножового диска сендвіч-конструкції з оборотними ріжучими ножами. Під час обслуговування або заміни ножів ризик випадкового натискання кнопки подрібнювача «Запуск» зведено до нуля.
Запобіжник не дасть запуститися електродвигуну, поки увесь агрегат не буде зібраний. Колеса і широка ходова частина забезпечують добру стійкість і зручне транспортування.
Подрібнювач STIHL GHE 150 ідеально підійде для тих, хто хоче утримувати усі куточки свого саду в чистоті. Подрібнені відходи можна використовувати в якості компосту або біовідсипки для дерев і садових клумб. При цьому в ґрунт вносяться корисні поживні речовини, що сприяють природному поліпшенню його складу. Оригінальний подрібнювач STIHL треба купувати виключно в офіційного представника в магазині «Добрий господар», який надає повністю гарантійне та сервісне обслуговування.